Всім доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітаю вас. У нас в роботі G X чотириста шістдесят, двадцять другий рік, повна втрата ключів, авто приїхало без ключів. Приїхали, прописали під оригінал ключики, все справно працює, зачиняє, відчиняє. Зараз кладемо ключики подалі і покажемо кожен, як працює. Так, кладемо у кишеню. Так, ключик у нас у кишені. Машинка зачиняється. Сейчас. Да, телефон мішає в руках. Машинка відчиняється, все справненько. Також йдемо з цієї сторони. Наприклад, хоп. Все працює із ключа, із кнопочок, все як положено. Все good, бачите. Зачиняється. Так, ідемо далі. Відчиняється. Сідаємо в авто. Машинка ключик приймає. Все добре.
Communication module failure detected. Please contact your dealer.
Це перший ключик. Так. Той, що у нас в карманчикі був. Зараз зачинимо. А, карман зачинено. Ключик. Так, перший кладемо. Беремо другий. Також всі кнопки працюють. Кладемо в кишеню. Все, все good. Все отлично. Бачите, зачинено, відчинено. Так, сідаємо в авто. Все, все є good. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ.
Communication module failure detected.
Будемо раді вам допомогти.
Please contact your dealer.
Якщо у вас приїхала американський біточок, наприклад, без ключів, ми з задоволенням зробимо вам запасні ключики. Ключ Сервіс Київ нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Так, это у нас G X чотириста шістдесят Lexus. Сейчас покажемо, якого року он, щоб ви точно бачили. Сьомий місяць, двадцять другий рік. Ключ Сервіс Київ нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.